Скажімо, ОУН бандерівців, та іншим, іншим проблематику руху їхніх дідів і прадідів.
Трагедії в селі Базар та дев'яносторіччя Другого зимового походу, а також інші події державотворення обговорили під час Всеукраїнської науково-практичної конференції.
Якщо адже народ, котрий пам'ятає і гідно вшановує героїв століття, яка здатна визволити з величезної
Захід відбувся у Житомирській обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича. На конференції говорили і про загальноукраїнські події, а також значна кількість доповідей стосувалися саме Житомирщини.
так названі.
В першу чергу це відомі трагічні події Базарської трагедії тисяча дев'ятсот двадцять першого року та трагічні події, знову ж таки, Другого базару тисяча дев'ятсот сорок першого року. Інша проблематика, яка стосується українського національно-визвольного руху у межах нашої Житомирської області.
На конференції згадали і про сімдесятиріччя похідних груп Організації українських націоналістів та сімдесятиріччя Олеської республіки.
Політичних діячів. На пленарному засіданні виступ до двадцяти.
Саме цю правду депутати з провладної більшості намагаються викинути із підручників нашої української історії. Бо ця правда для обустроїтелей єдиного русского міра найстрашніша. Вона вбиває малороса і народжує українця.
Із доповідями виступили історики та освітяни із Житомира, Києва, Луцька, Хмельницького, Вінниці та інших міст України.
Ніколича Сергія Володимировича, який виступить із доповіддю «Збройні формування
Про події тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року розповів викладач кафедри історії Глухівського національного педагогічного університету Олександр Грибенко.
Тема моєї доповіді – законодавча влада в період директорії У Н Р, кстати, яка була в місті Житомирі двадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року.
Поліської зуміли укріпитися на території
Організатори заходу – Житомирська обласна організація українських націоналістів та обласне відділення Всеукраїнського товариства «Просвіта».
з Німеччиною на початковому етапі.